Із липня майже на двадцять відсотків зросла вартість газу для промисловості та бюджетних організацій. Підвищити її ен ка ер е змусило подорожчання російського блакитного палива. Ціни на нього у третьому кварталі прогнозують на рівні трьохсот п'ятдесяти п'яти доларів за тисячу кубів. Збільшення тарифів – це додаткові два проценти інфляції у річному вимірі.
Мы знаем, что в принципе в бюджет была заложена цена порядка трёхсот долларов среднегодовая. Теперь уже она, эта цена не входит в эти параметры, среднегодовая цена теперь будет порядка трёхсот тридцати долларов. И вот эта вот дельта, эта разница, она ложится как бы серьезным, серьезной проблемой на финплан нефтегаза. Но поскольку финплан нефтегаза дотируется из госбюджета, то это по сути скрытый дефицит госбюджета.
Однак українська промисловість подорожчання газу переживе, стверджують експерти. По-перше, у світі зростають ціни на метал та хімічну продукцію. По-друге, власники найбільших вітчизняних промислових груп, на які припадає близько третини від загального обсягу споживання блакитного палива, вже давно самостійно розв'язують проблему забезпечення своїх підприємств енергоресурсами.
Вартості продукції металургійної, значить, частка природного газу складає не більше там п'яти-семи відсотків. І тому, я думаю, все ж таки для промисловості це погана новина підвищення цін. А на, а на цьому етапі, поки розвиваються ринки сприятливо, це не, не є критично.
Найбільше подорожчання газу вплине на підприємства теплокомуненерго, однак для населення ціни поки що залишатимуться стабільними. До парламентських виборів влада радикально не підвищить тарифів.